Виконуємо номер шістсот сімдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Квадрат розрізали на вісім квадратів. Чи обов'язково п'ять з них рівні між собою? Приступаємо до виконання. Я квадрат, розміри якого п'ять на п'ять сантиметрів, розрізала на вісім квадратів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І як бачимо, чи обов'язково стоїть питання п'ять, з них рівні між собою. У мене рівних вийшло три і чотири. Не обов'язково п'ять, тому даємо відповідь ні. Номер шістсот сімдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.